Скільки кроків треба зробити, щоб спалити один кілограм жиру? десять тисяч, двадцять, можливо тридцять. Давайте розбиратись. Якщо ви зробили за день десять тисяч кроків, то ви пройшли десь вісім кілометрів. Якщо ви йшли достатньо швидко, а це десь сто кроків на одну хвилину, то ви пройшли вісім кілометрів за півтори години. А скільки калорій ви спалили за ці півтори години? чотириста калорій. Зараз ми продовжимо, а ви підпишіться і збережіть це відео, щоб не загубити. Йдемо далі. Ми знаємо, що калорійність одного кілограму зайвого на талії рівняється сім тисяч сімсот калорій. А тепер просто ділимо сім тисяч сімсот на чотириста калорій і отримаємо дев'ятнадцять. А тепер десять тисяч кроків помножимо на дев'ятнадцять і отримаємо сто дев'яносто дві тисячі п'ятсот кроків, що рівняється ста п'ятдесяти чотирьом кілометрам. Тобто, щоб втратити один кілограм на талії та стегнах, вам треба зробити сто дев'яносто дві з половиною тисячі кроків або пройти сто п'ятдесят чотири кілометри. Але почекайте, почекайте, не треба зараз йти на сто п'ятдесят чотири кілометри кудись. Розподіліть цей шлях на декілька тижнів, і ви втратите один кілограм зайвої ваги на талії та стегнах за декілька тижнів. Це теж гарний варіант. Більше про те, як бути здоровою, стрункою, енергійною людиною, я розповідаю у своєму телеграм-каналі. Підпишись.